Доброго дня вам, любі діти, хлопчики і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Погляньте, хто завітав до нас. Добрий день, діти, я книга. Я завжди в пригоді стану, моїх порад вам не злічить. Про мене кажуть всі немарно, хоч і мовчить, та всіх навчить. Так, дітки, книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, дають різні поради. Якісь книги розкривають таємниці природи, а якісь цілого всесвіту. Скільки у людей потреб, стільки й книг. За це книгу називають надійним другом і помічником. Вірш про книгу. Книга – добрий друг, книга знає все навкруг, про старі й нові країни, космос та морські глибини. Дружба з книгою – це свято. Не було б її у нас, ми б не знали так багато про новий і давній час. Сторінки книжок завітних всіх нас доброго навчать, працювати і учитись, батьківщину шанувати. Книгу здавна шанували у нашому народі, і тому існує багато мудрих приказок та прислів'їв. Давайте пригадаємо. Книгу читай, розуму набирай, кому книга розвага, а кому навчання. Книги читати – усе знати. Книга вчить, як на світі жить. Діти, а ви знаєте, як з'являється книга? Лісоруби заготовили дерево, з дерева зробили папір, письменник написав текст, художник намалював малюнки та ілюстрації, книгу зшили і відвезли до магазину, а в магазині їх купують діти та дорослі. Пропоную вам сьогодні сконструювати книгу із паперу. Пограємо у гру «Квіточка». Утворіть долоньками квіточки, зімкніть усі пальчики і повторюйте за мною. Зранку всі чудові квіти весело розкрились, і до сонця потягнулись, і росою вмились. Ще раз. Зранку всі чудові квіти весело розкрились, і до сонця потягнулись, і росою вмились.
Пропоную виготовити книжечку. Для цього нам потрібно підложка, клейоночка, серветочка, пензлик для клею, клей та заготовки. У мене квіточки, у вас можуть бути інші. Аркуш паперу кладемо перед собою вузькою стороною внизу. Беремо за нижні куточки двома пальчиками, загортаємо аркуш паперу до верхніх куточків. Ставимо вказівні пальчики в куточках. Великими пальчиками розглажуємо аркуш паперу і утворюємо лінію згину. Потім вказівним пальчиком розглажуємо декілька разів, щоб утворилась гарна лінія. Ось така книжечка у нас вийшла. Тепер нашу книжечку ми прикрасимо. У мене є ось заготовки таких квіточок. Беру пензлик, змащую його клеєм, квіточку кладу на клейоночку, зворотню сторону гарно змазую клеєм. Тепер прикладаю її на свою книжечку. Ось так. Притискаю серветкою, щоб забрати зайвий клей. Також приклею інші квіточки. Змащу гарненько їх клеєм. Кладу на книжечку та притискаю серветкою. Ось така книжечка у нас вийшла. Молодці, малята!